Мої засоби, які мені допомогли призупинити цю проблему випадіння волосся на стресовому фоні. Перше, у мене ось така ось олійка. Я її наношу так в корневу систему і розтираю. Хоч там і в інструкції написано, що декілька крапель і так далі, я просто набираю, дивіться, набираю ось стільки в піпеточку і потрошку її випускаю по всій шкірі голови скрізь. Десь таких піпеток п'ять-шість на всю голову мені вистачає. Так, це моя перша олійка така. Зробили. Далі моя друга олійка. Ось така. Репейне масло. Всі ви його знаєте, всі про нього чули. Ось така баночка, скляночка. І в мене є піпеточка така довгенька. Так само беру цією піпеточкою, набираю трошки цієї олійки і провожу ось так по волосах, і так само ж втираю в шкіру. Не прям так стараюсь, щоб скрізь воно було. Я зараз покажу, що далі робити. Чуть-чуть нанесли, чуть-чуть туди, чуть-чуть сюди, спереду, ззаді. Дивіться, щоб вона дуже не текла, на одяг не потрапила, тому що це ж олійка, вона масна, щоб вона вам не, не іспортила одяг. Далі беру ось таку розчісочку маленьку, така в мене спеціальна розчісочка. І тепер вичісую і роблю прямо ж щетинки, щоб торкалися самої шкіри. Як знаєте, як масажні такі рухи виходять, прям по шкірі. Прям по шкірі, по шкірі, по шкірі вичісую, прочісую, щоб в мене скрізь потрапила ця олійка по всій шкірі голови. Тепер дивіться в бік, в одну сторону і в другу сторону. Дивіться, в мене волосся прям все стало в олійці, тому я й кажу, небагато, того що після розчісування вона у вас скрізь буде, ця олійка. І тепер замотуємо голову в полотенчик на хвилин п'ятнадцять-двадцять. Через п'ятнадцять-двадцять хвилин я буду мити голову з скрабом. Показую вам ось такий скраб. До речі, у мене олійка і скраб однієї серії. Ось такої.
Цим скрабом намазую шкіру голови, не волосся. <laughs> Скрабую тільки шкіру, шкіру голови. Проскрабірую, роблю такі теж масажні рухи, не вдавлюючись, щоб не роздерти шкіру. І далі у мене йде, зараз покажу вам ось такий шампунь. Корейський шампунь. Всі ви його, мабуть, бачили, чули. Прикольний шампунь. Кому підійде, я вас вітаю. Вам підійшло, вам повезло. Далі в мене ось такий, що це у нас? Бальзам. Теж корейський бальзам для волосся на медові, з медом. Офігенний, самий найкращий бальзам, який підходить для такої ситуації. Волосся після цих засобів дуже м'яке, перестає вилазити, і все у вас буде добре. А з вами була Альона Яструб, AMBRO nail academy. Я навчу вас робити якісний манікюр.